Доброго дня, діти! Погляньте, яка гарна клумба в нашому дитячому садочку. Погляньте, скільки квітів, скільки барв різноманітних. Дітки, а чому ж наша клумба така барвиста та різнокольорова? Тому що на ній цвітуть різні квіти. Дітки, погляньте ось на ці квіти. Це чорнобривці. Це справжня окраса літа. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, в парках, на алеях. Якщо до них доторкнутися легенько, то вони на дотик м'ягенькі, гладенькі, ніжні. Любі мої, а на що схожа клумба з чорнобривцями? Так, мені вона схожа на вогнище. Якого кольору ось чорнобривці? Жовтого, жовто-гарячого, червоного. Дітки, зверніть увагу на листочки. Ніби витинанку вирізала природа, щоб прикрасити квіти. Погляньте. А який чудовий аромат лине над клумбою. Дітки, а чи знаєте ви, що чорнобривці мають лікувальну властивість? Дуже корисно постояти біля клумби з чорнобривцями, подихати цілющим ароматом. В давні часи настоянкою з чорнобривців полоскали хворе горло, а дівчата для краси вплітали в квіти вінки, обереги.
Діти, а пам'ятаєте, ми з вами навесні садили насіння соняхів? Погляньте, які красиві виросли соняхи, погляньте, яка красива квіточка, схожа на сонечко. Ось ще будуть цвісти. А ось погляньте, усім відома квітка цинія, або ж її народна назва більш нам відома як майори, майорці. Погляньте, як рясно вони, дітки, цвітуть. І ось метелик, гляньте, як красиво сидить на цій чудовій квіточці. Погляньте, які вони різнокольорові, які яскраві кольори цих квітів. Дітки, вони нас ваблять багатющим спектром барв та формою пелюсток. А це, дітки, дзвіночки. Погляньте, які гарні кущики з дзвіночками серед ось таких прекрасних майорів. У нас дуже багата клумба, на ній ростуть дуже різноманітні літні квіти. Дітки, а як ви вважаєте, чи було б на нашому подвір'ї дитячого садка так само гарно, якби не було нашої клумби? Звичайно, ні. Дітки, а щоб ще і в наступному році наша клумба була така гарна, ми повинні заздалегідь попіклуватися про це. Адже навесні потрібно буде висівати насіння квітів. А де ж ми їх візьмемо? Так, потрібно зібрати насіння із квітів, щоб потім посіяти навесні.
Дітки, а ви знаєте, як потрібно збирати насіння квітів? Обережно та акуратно, щоб не пошкодити рослини, які ростуть поруч. Дітки, а що потрібно квіточкам, які ще цвітуть, щоб гарно квітували, були пишними і добре себе почували, милуючи наш, нас? Так, сонечко, повітря, земля, волога і догляд. Дітки, ось погляньте, йшов дощик, і наша земля на клумбі достатньо волога. Якщо ж земля на клумбі суха, це значить, що квіточки хочуть пити. Тож ми їх поливаємо водичкою. Ось сьогодні ми, малята, розглянули нашу клумбу у дитячому садочку. До побачення! Бувайте!